Випускний у дитячому садку «Ясочка». Вихованці підготовчої групи підготували святковий концерт для своїх батьків. Мама випускниці Дар'я Сезоненко говорить, з початком повномасштабної війни садок припинив свою роботу.
Вже роботу з вересня, з вересня двадцять другого року.
Відновив її заклад у вересні.
Спочатку це, звичайно, було відвідування короткотривалого, на годинку діти виходили, а батьки постійно знаходились на території садочку, чергували, щоб на, на випадок сирени, тривоги ми могли забрати дітей з собою в безпечне місце, тому що, на жаль, в садочку в нашому така ситуація, що укриття немає і протягом всього навчального року нічого не змінилося. Мамі чи, чи бабуся, чи няня, хтось повинен, повинна постійно знаходитись біля садочку. Це, звичайно, дуже складно в сучасних умовах, коли і гроші треба заробляти, і жити на щось, ціни зростають, тому, звичайно, складно нам було весь цей рік.
Починали ми працювати з однієї години на день. Зараз дітки в нас з пів дев'ятої до пів першої. Ну, дивлячись на різні дні, було десять чоловік, було п'ятнадцять, були дні, коли було і п'ять-шість. Але чим стало тепліше, тим більше діток стало ходити до нас в садочок.
Вихователька-методист Ірина Соляник розповідає, цей навчальний дошкільний заклад впродовж року відвідує понад сотню дітей. Укриття в садочку поки немає.
В разі повітряної тривоги, так як в нас немає укриття, ми відразу батьки чекають на території закладу і відразу забирають діточок додому і йдуть в найближче укриття.
У Сумській громаді працюють тридцять вісім дитсадків. За висновками комісії, яка працювала влітку минулого року, у вісімнадцяти з них укриття рекомендовані до використання. За словами очільниці міського управління освіти Нелі Вербицької, нині облаштування укриттів у закладах триває.
За умови виконання певних робіт. Із бюджету міської ради були виділені кошти в сумі двадцять трьох мільйонів і розпочалися роботи в шести закладах дошкільної освіти. Зараз ці роботи, відповідно, ремонтні тривають. Садочки всі в нас функціонували, але, відповідно, в кожного садочка був свій режим роботи. Садочки працювали в індивідуальній формі роботи і підгрупові. Додатково виділені ще п'ятдесят один мільйон для облаштування ще одинадцяти закладів дошкільної освіти. Якщо роботи у нас будуть проходити згідно тих термінів, які нам надає підрядчик, то ремонтні роботи до першого вересня по підвальним приміщенням закінчаться.
З першого вересня планують відновити роботу всіх дитсадків міста у звичайному режимі, додала Неля Вербицька. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.